Народний депутат України Володимир Арешонков особисто вітав дітей з новорічними та різдвяними святами. Побував і в районі, і в Коростені. Всього, починаючи з Дня Святого Миколая, нардеп привітав близько 10 тисяч дітей. Серед них значна кількість дошкільнят. У садочку номер 8 Володимир Арешонков став особливим гостем передноворічного свята, дарував дітям солодощі. Того ж дня разом з міським головою Володимиром Москаленком відвідав загальноміський святковий захід для дітей з вадами здоров'я, який проходив у Палаці культури імені Тараса Шевченка 29 грудня.
Все, що робиться в нашому місті, це все для вас, дорогі дітки. Ми вас не забуваємо і в першу чергу думаємо про вас, тому що у вас більш складніше життя, ніж в інших, але може воно і повинна віддача бути абсолютно адекватна дорослих людей, які вболівають за вас.
Діти, для яких було організовано свято, також не залишились без подарунків, в тому числі і від народного депутата.
Я дякую всім, хто разом з нами брав участь у цій акції. Це мої друзі, підприємці, представники бізнесу. Це теж добрі і чуйні люди, які реагують на запити суспільства. Тому я бажаю всім гарних новорічних і різдвяних свят.
Нардеп наголосив, що хотів би привітати кожну дитину, проте це фізично неможливо, тому пріоритет випав на тих, хто особливо потребує уваги. Це найменші діти, особливо сільської місцевості, та діти з особливими потребами.